OmTV U A про головне.
Украине помогает пятьдесят государств. Это не преступление?
У Харківській області у напрямку Глибокого окупанти намагались прорвати українські лінії оборони танками-сараями. Із п'яти танків було знищено три.
Главный вопрос, но уже не для украинцев, а для российского Минобороны. Где истребители, будь то «Миражи» или американские эф шестнадцать, будут базироваться? Если на территории стран НАТО, то впереди получается новый этап эскалации и начало горячей фазы Третьей мировой войны.
Також було ліквідовано цілий підрозділ ворожих штурмовиків. Одночасно з цим в російських пабліках написали про знищення якоїсь дуже заслуженої групи окупантів. Тобто це можуть бути вагнерівці, не інакше.
А ти знаєш, Пітере, от ключове слово «здається». От е, не варто ні недооцінювати, ні переоцінювати ворогів. І те, і те смертний гріх, і те, і те дуже велика помилка.
І ми грішимо тим, і, і,
А ми, а, ну, регулярно, ну, знову ж таки, ми всі живі люди, ми помиляємося. Але от давай почнемо з того, що не варто недооцінювати. Не варто недооцінювати вміння Путіна блефувати. От оце одна з його взагалі найсильніших сторін, в принципі, всю його політичну кар'єру. Е, це от старий КГБшник, саме, от, от явно їх там добре дійсно вчили. От він вміє тримати от те, що називається покерфейс, от навіть при дуже поганій грі. І навпаки, коли гра дуже погана, він яскраво блефує, він піднімає ставки, і, на превеликий жаль, десятиліттями Захід на це вівся. От вівся постійно причому. І е, те, що ми бачимо зараз, це якраз із тої серії. Насправді в них справи за винятком Донбасу, де набрано величезну інерцію. Знаєш, коли великий асфальтовий каток розігнаний, то він котиться і прогинає, і проминає, і, на жаль, вони там ще здатні сильно просунутися. Ну, бо буде, буде відвертими. Там, ну, погані у нас там справи в Донбасі. Але за винятком Донбасу, по всій іншій лінії вони, ну, просто стоять, а на Харківщині навпаки в обороні. На Харків, от Харківщина стала першою ділянкою фронту, от вони її необережно відкрили в десятих числах травня. От це була насправді їхня велика помилка, от як, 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 як показало життя. От вони додали оці плюс сімдесят кілометрів саме гарячого фронту. І от на цих сімдесяти кілометрах вони вже в глухій обороні. От там наші вже в наступі, а в їхніх військ зараз задача хоча б утримати оті п'ять кілометрів, які вони тоді віджали в перші дні наступу. От, власне, в них тепер задача закопатися, окопатися і хоча б трошки оцю прикордонну смугу за собою лишити. От, тобто, е, і це причому не випадково. Це спрацювала якість тих військ, які вони змогли туди привезти. От в Донбасі воюють досвідчені частини, які давно вже, те, що називається, привоювались, давно пристріляні. І то, при тому несуть вони втрати дуже страшні. Але, але просуваються. А на Харківщину вони кинули частину з отих от трьохсот тисяч, які, пам'ятаєш, ми з тобою в ефірах, до речі, якраз говорили, от свіжі триста тисяч, які замовив тоді ще міністр Шойгу, от в березні цього року. От на харківський наступ в травні якраз доїхали перші ці поповнення, і от для більшості з них перші бої зразу, одразу стали останніми. Тобто от вони вийшли прямо зелені, прямо з учебки, і, і це дуже вплинуло на те, власне, як, як, як там повернулись події.
Тобто, е, насправді, е, да, і, до речі, знову ж таки, від наших офіцерів, які прямо там в Вовчанську, кажуть, що техніки в десять разів менше, ніж було в двадцять другому році. В десять разів. І це ж не випадково. Це, це не те, що їм техніки не додали, бо пожаліли. А це те просто, скільки наші захисники і захисниці спалили за ці два з половиною роки, і скільки в них лишилось. Тобто, насправді, в них справи дуже вже не ідеальні, і от пік цієї могутності їхньої армії, він пройдений. От зима-весна цього року, оце був максимум їхніх можливостей і мінімум наших. І от те, що ми цей час пережили, це насправді, це майже такий самий подвиг, як весна двадцять другого, насправді. От. Але, але це вже позаду. От е, пік могутності в них пройдений, система величезна, армія дуже велика, я ж кажу, інерція як в асфальтового катка. Воно ще навіть весь Донбас ще може віджати. Ну, це, це гірший сценарій, але в принципі, ну, я б його до кінця не виключав. Але, але все одно час вже починає грати сильно проти них. І е, в бездонних запасах от просто просвітлює дніще. От е, техніки лишилось максимум на рік, е, Б К, ну, може на півтора. От і то дивлячись, як, як е, використовувати. Е, Корея чим змогла, допомогла, е, вище голови не стрибне. От, е, і навіть по людях. По людях поки що вони ще здатні набирати достатню кількість, але вже ціною втрати якості, дуже серйозної. От можна погнати зелених солдатів прямо з учебки, але коли в них нема сержантів та офіцерів, ну от результат такий, як на Харківщині. Результат насправді для них плачевний. І е, не варто думати, що Путін того всього не знає. Ну, не знаю, наскільки він там в деталях знає, я не, не в курсі всіх цих кремльовських е, штучок, скажімо, е, що там йому доповідають, що від нього приховують, це далеке від цих речей. Але я виходжу з того, що в цілому керівництво нашого ворога е, володіє ситуацією. Що вони реально знають, е, які проблеми в їхній армії, е, що їх чекає далі. От, е, зокрема, що їх чекає, якщо ми таки нарешті проведемо нормальну мобілізацію, а перші ознаки хоча б нарешті з'явились. Зокрема, вони знають, що їх чекає, коли нарешті, хочеться сказати, долетять, але дуже швидше доповзуть, от судячи по швидкості еф шістнадцять. От, е, вони, вони очікують на осінь е, дуже поганих для себе речей. І тому Путін знов блефує, саме тому в них зараз наказ наступати всюди, де вони тільки можуть наступати. Оця от салямі, оця нарізка, і де треба, і де не треба. От, е, з одної простої причини. Вони намагаються зараз максимально створити оцю ілюзію про те, що в війні на виснаження Росія просто не може не перемогти. От вони створюють ілюзію, що вони здатні отак от роками воювати і по село, село за селом отак роками нарізати, і тому хай за рік, за два, за п'ять, але вони дійдуть хоч до західного кордону України, от що вони здатні нескінченно отак повзти, як вони повзуть зараз. І е, це в першу чергу навіть не для нас, це для наших західних союзників. Щоб ті остаточно вирішили, що ні, ну от, ну, ну таке ж неможливо зупинити, значить треба вже зараз домовлятись. Mm-hmm. І ідуть оці сигнали про домовлятись. Е, спершу сам Владимир Владимирович озвучили е, з тим, що виведіть війська з чотирьох областей, от, і тоді будемо говорити.
Е, я звертаю увагу на те, що півроку тому ні про які чотири області мова не йшла. Півроку тому ніхто не пропонував вийти з чотирьох областей і домовлятися. А півроку тому вони просто прямим текстом казали, що нема про що говорити, поки лишаються окупіровані українцями русські города Київ, Харків, Дніпр, Одеса, Львів, до речі, навіть називали, окупірований русский город. От, е, ну, це, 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 це Медведка. От, ну, але, але Харків, Одесу, е, і Київ, і особисто Володимир Володимирович. От е, півроку тому була така риторика, а тепер вже дайте чотири області. От е, більш того, е, а далі взагалі, е, у відповідь на оцю риторику про чотири області, е, відповідь, на щастя, чи не вперше за весь час, відповідь була адекватна. Був буквально парад тоді країн, які підряд почали казати, а тепер і нашою зброєю можна бити за поребрик, а тепер і нашою, і нашою, і нашою. От е, нарешті Путіну відповіли так, як належиться. От, і в результаті після цього от, днями до нас ганець прискакував, от, е, Орбан зветься. Я думаю, абсолютно ні для кого не секрет, що він приїздив саме як ганець. От саме з посланням від Путіна, і вже навіть про чотири області мови не йшло. А йшло одразу, от просто прекратите стрілять. От здесь і сейчас, от по цій лінії стаємо. Тобто, насправді, їм дуже потрібна оця перерва. Вони розуміють, що з осені ситуація може повністю переломитись нарешті знов на нашу користь, як це було восени двадцять другого. Ми можемо от, е, не повернути ту ситуацію, ту не повернеш. Це вже, знаєте, як спіраль. На абсолютно іншому рівні ми можемо знову вийти на ситуацію, коли е, час почне працювати на нас, а не на них. Вони це знають. І тому для них ідеальний сценарій – це прямо зараз. От поки в них ще не такі вже й погані справи.
Эф шестнадцать — это такой вот универсальный самолет, который не только там может нести все виды авиационного вооружения, но он еще работает в командной линии D-Link шестнадцать, которая позволяет пилоту получать информацию о воздушной обстановке, при этом он не включает свой, например, бортовой эр эл эс для того, чтобы обнаружить воздушные цели. За это и сделают для него средства разведки, космической и воздушной. Сбивать такие самолеты будет сложно, поэтому э, уничтожать их в местах базирования одно из таких решений. Но Запад ведь не успокаивается, он поднимает эскалацию дальше, он начинает говорить про ядерное оружие. Про...
Вы так в проброс сказали уничтожать их в местах базирования. Уничтожать на натовских аэродромах?
В том числе на, на тех аэродромах, где они будут базироваться. Ведь их представитель, э, как же его, вэ вэ эс говорил о том, что для ради сохранения количества эф шестнадцать часть их будет храниться на территории стран НАТО, там Румынии или Польши.